Бійці ЗСУ захопили Агєєва в туалеті, адвокат. Адвокат російського військовослужбовця Віктора Агеєва заявив, що бійці ЗСУ захопили того в районі Жолобка Луганської області, коли він пішов в туалет. Так, за словами Віктора Чевгуза, в цей час диверсійна група гібридних військ Р Ф, до складу якої входив полонений контрактник, перебувала в одному з будинків. Наскільки мені відомо, його затримали, коли вони перебували в житловому будинку. Агеєв вийшов з дому без зброї, пішов в туалет. Його взяли в туалеті. Потрібно з'ясувати багато питань. Чи була у нього зброя, чи стріляв він, розповів він в інтерв'ю громадському радіо. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що в зоні АТО знешкодили диверсійно-розвідувальну групу супротивника. Під час бою було знищено двох бійців окупаційних військ Р Ф, в тому числі кадрового російського офіцера Олександра Щербака з позивним «Алекс». Ще четверо диверсантів, серед яких виявився і Агеєв, були захоплені в полон. Як повідомляла російська служба бі бі сі, Агеєв служив за контрактом у військовій розвідці. У той же час в Міноборони Р Ф його причетність до Зе Ес Ер Еф традиційно заперечують, заявляючи, що він нібито звільнився зі служби у травні дві тисячі шістнадцятого року. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.